Доброго дня, друзі! З вами знову Канадський Марк і в ще одному відео. Тільки вчора я зняв це хороше відео з імміграційним консультантом. І якщо ви ще пропустили його, і можливо, багато з вас ще його пропустили, бо я так закидаю відео досить часто зараз. Тому підіть, подивіться його і надіюсь, воно комусь допоможе. Але подивіться, де зараз я стою. Ззаду мене є кукурудза, повно кукурудзи. І ви, напевно, собі думаєте, де ж я є? Ну, та я дуже близько біля Едмонтона, буквально одну хвилину від Едмонтона. Зразу от є такі повно різних полів, кукурудз, тут фермер собі садить і потім буде це все збирати. Але просто хотів вам показати, бачите, як тут гарно, яка то краса, особливо коли такий гарний сонячний день, як сьогодні. Але в сьогоднішньому відео, до речі, бачите, зараз ми прямо тут є головна дорога. Але в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своєю персональною думкою, якщо би я був на вашому місці зараз, і яке місто або два міста, можливо, я би вибрав для імміграції в Канаду. І просто своя персональна думка для вас, і, можливо, комусь це допоможе трошки, бо зараз багато дуже є, у вас багато дуже виборів, любе місто можете приїхати. Але яке би, наприклад, я би порекомендував людина, яка живе вже в Канаді 17 років і побувала в досить багатьох містах, і я можу трошки маю такий досвід про те, яке місто хороше, яке не дуже хороше, але всі міста мають свої плюси і мінуси. Але думаю, вам це сподобається. Мені дуже подобається, друзі мої, коли я ходжу на дворі, спілкуюся з вами, особливо коли така гарна погода. От зараз вже після 6-ї вечора і дуже гарно на дворі, такий теплий, приємний день, літній день ще, слава Богу, тому що у нас літо щось дуже скоро закінчується завжди в Едмонтоні. Але в загальному це дуже і дуже добре. І я також, як ви зауважили, багато різного в відео тепер додаю, тому що я деколи роблю просто інформативні відео, де я сиджу вдома за комп'ютером. Це зовсім інакше, тому що я просто вже мушу говорити специфічно про тему. А так я йду з вами, щось побачу, щось вам покажу, і це дуже важливо для мене, тому що я хочу вам показувати Канаду з середини. Це саме-саме для мене головне на цьому каналі, і насправді як воно є. І тому то цікавіше, і ви трошки інформації якоїсь знаєте, і побачите чогось нового, тому що це саме зараз важливо. Багато зараз ютуберів Особливо, які займаються цими всіма питаннями, все допомагають, не показують вам Канаду, яка вона є. Тобто місцевість, парки, зеленість, природу, машини, райони. Це все є на моєму каналі. Тому я думаю, всі, хто вже підписався на мій канал, підписалися із-за того, що в мене різноманітність є. І я стараюся робити різноманітності різну. Я не люблю, коли нема різноманітності ніякої зовсім. Але я дуже-дуже надіюся, що ці всі відео вам допомагають якимось чином. І навіть якщо вони на 1% вам допомагають, чи на пів процента вам допомагають, чи на 100% вам можуть навіть допомогти, це вже варто того. Це робити їх і створювати цей контент для вас. І саме, друзі, головне, що він на українській мові. І це для мене дуже величезна гордість робити і вести цей канал на українській мові. От хороший, як то кажуть, приклад того, що я тільки що вам розповідав. Ми йдемо, йдемо, і тут от якась щось нове, що я хотів вам показати. Бачите, отам далі, отам о, раз, два, три. Це так сіно в нас фермери закручують, такі, як то кажуть, кола. І на зиму їх закручують, вони висихають, і потім вони кормять свою худобу і мають чим її кормити на цілу, як то кажуть, зиму. І це дуже-дуже хороша така система, і дуже багато компресує сіна, як то кажуть, фермеру треба, наприклад, новий рулон поїхати забрати, і він вже поїхав собі, забрав, кинув там і вже має. То все дуже зручно, компактно і, саме головне, акуратно і чисто. Також, бачите, тут така річка тече через, як то кажуть, цей парк, де ми зараз знаходимося. І тут повно-повно є різних тварин, різних пташок, різних риб. Тут навіть можна рибу ловити, і тут багато досить людей ловлять під цим мостом якраз рибу деколи. Я сам тут ловив, раз зловив, але не завжди виходить, як то кажуть, зловити. І, до речі, і про рибу, і про рибалку, і про мисливство. Багато з вас цікавляться і цікавить вас та інформація різна про як же працює тут рибалка, ліцензія і які є, як то кажуть, на це все правила. Про мисливство я дуже не можу говорити, але я вам просто розкажу потім з часом, як то кажуть, в моєму наступному відео. Я думаю, на другий тиждень поїхати на рибалку і там про це все розповісти. Якщо вас цікавить це, то теж, до речі, для вас добра ідея зараз підписатися, якщо ви ще не підписалися, і ставити вподобайки на це відео, якщо ви хочете побачити відео про рибалку. Друзі, ви тут? Ви постійно за мною ходите, я бачу, всюди ви є. Я навіть собі не представляв, що ви в лісі за мною вже слідкуєте. Представляєте? Ну нічого. Прийшов час поговорити про яке персональне місто я би вибрав, якби я зараз іммігрував би в Канаду. І думаю, це дуже-дуже зараз вас цікавить. Так що давайте почнемо говорити. Беру я вас з собою, йдемо по цій доріжці, по цьому парку і почнемо трошки-трошки більше про це все я вам розповім зі свого досвіду.
Друзі, вас зараз, напевно, це питання дуже сильно цікавить і багатьох з вас цікавить, тому що є дуже багато таких великих міст, з яких можна вибирати, наприклад, Ванкувер, Едмонтон, Калгарі, Торонто, які ви там хочете. Повно їх є. І вибір справді є дуже великий, і це дуже добре, що цей вибір у вас є. Але саме таке головне, на мою думку, де є найбільший, як то кажуть, шанс, можна так сказати, на дві речі: на хороше життя, тобто чи ваше життя буде дуже таке, знаєте, нудне, чи буде досить таке хороше. І друге питання по всіх загальних витратах, які з тих міст найкраще. На мою думку, якщо би я зараз іммігрував, я, звичайно, би робив дуже детальний дослід всього повністю, всіх міст, зарплати, провінційних податків, тому що кожна провінція має свої специфічні податки на купівлю різних речей, ціни на житло, не так, як ціни на оренду житла, тому що ціни на оренду житла більш-менш, як то кажуть, бігають туди-сюди, різниця може бути в 500-600 доларів, звичайно, це є велика різниця, але це не така різниця, наприклад, якщо брати місто таке, як Торонто, де, наприклад, коштує мільйон доларів, допустимо, якесь житло, а тут таке саме житло може коштувати 300 тисяч. І це 700 тисяч, які лишаються у ваших кишенях, і я впевнений, що багато з вас навіть таких грошей і не мають, і не будуть мати, в тому числі і я. І тому в такій ситуації треба дивитися на ці всі фактори і потім подумати, яке з тих міст, наприклад, в майбутньому має потенціал для розвитку і може дати вам, як то сказати, навіть як ви інвестуєте в своє житло, чи, можливо, в тому місті житло піде вище в ціні, чи то місто прибувають постійно іммігранти нові в то місто, як з бізнесами в тому місті. І я прийшов до такого, як то кажуть, такої думки для себе, що якщо би я зараз іммігрував в Канаду, то напевно би я вибрав Калгарі. І ви, напевно, себе запитуєте, ну чому іменно Калгарі? Ти живеш в Едмонтоні, ти говориш, що Едмонтон ніби непогане, хороше, все добре. Так, але я не відкидаю, що Едмонтон є на другому місці з місць, які би я вибрав, щоб іммігрувати в Канаду. І давайте поговоримо тепер трошки про Калгарі специфічно, чого я думаю, що Калгарі є хороше місто для вас для початку на чужині. Давайте почнемо про ціни на житло і провінційний податок. Провінційний податок в Альберті становлює 5% від продажу якоїсь речі, яка вам продається. А порівняно з іншими провінціями, ви вже порівняно з Ванкувером, наприклад, і в Ванкувері, наприклад, PST, а в Торонто HST. Тобто в Ванкувері ще й GST є і PST, а в Торонто просто називається HST.
І в Торонто 13% я це говорив, це ви просто переплачуєте за ту саму <laughs> річ, яку би ви купляли в Альберті, чи, наприклад, чи в Едмонтоні, чи в Калгарі, ви переплачуєте все рівно. Там, звичайно, то не залежить від суми, там не може не бути то така велика річ, чому іменно не їхати в Торонто, то, звичайно, не є іменно із-за того. Але в загальному я говорю про всі фактори. І для мене це, наприклад, я вважаю, що краще вже в Альберту їхати, вже десь я зекономлю. А з теперішніми цінами, з теперішніми інфляціями це досить-досить так непогано. Друге, що може статися з такими містами, як Калгарі і Едмонтон. Торонто колись були набагато дешевші ціни на житло. Але так як з часом багато іммігрантів почало наїжджати в місто, місто дуже почало розвиватися, місто знаходиться недалеко від канадсько-американського кордону. І що це дало? Торонто пішло дуже сильно вгору по всіх факторах. І зараз для таких простих людей дуже важко купити і отримати якийсь шанс на якесь нормальне житло. Ще років так 20 тому, друзі мої, 15 років тому назад, Торонто справді було дуже добре їхати. Це було місто, яке все було там дешевше і було дуже багато можливостей. Я не кажу, що зараз тих можливостей там нема, але я хочу, наприклад, так сказати, що, допустимо, якщо ви, наприклад, плануєте працювати на таких спочатку посадах, а може хтось і планує працювати прибиральником там ціле там життя, і це нормально, тому що нам всім треба десь працювати, і щоб суспільство працювало, нам треба прибиральників, нам треба адвокатів і нам треба лікарів. Тобто в тому нема нічого поганого. То шансів вас купити, допустимо, житло в Торонто буде набагато, набагато важче, ніж якби ви жили, наприклад, в Альберті, чи в Саскачевані, чи в Манітобі. І, до речі, ці дві провінції також, відповідно доступні для початку вашого життя в Канаді. Якщо ви приїдете, наприклад, в Калгарі, і Калгарі так само, як Торонто, до речі, недалеко від кордону з Америкою, тобто місто має дуже величезний потенціал, щоб, наприклад, житло і в загальному дуже привабливість має дуже велику до себе. Тому є дуже великий шанс, що якщо ви інвестуєте в своє житло і за років там 30 може таке бути, як в Торонто, такі ціни. Може всяке бути, може і піти вниз, може і піти вгору. Я не говорю, що я це знаю, це просто моя персональна думка. Але можливостей так фактично так само, як в Торонто, і житло набагато дешевше, і близько біля американського кордону так само, і самий клімат, звичайно, трошки гірший, ніж в Торонто, але не такий вже й страшенно поганий. І саме головне, що ви дуже близько біля гір живете. Якщо ви любите сноубординг, якщо ви любите лижі, якщо ви любите ходити по лісу, просто з національним парком, просто насолоджуватись національним парком хоч кожних вихідних. Це просто 100 кілометрів від Калгарі, і ви вже в горах. І ви вже в всій дикій природі канадській.
І ви собі ввечері можете приїхати назад в Калгарі і собі сісти, наприклад, на балкончик ваш, чи <laughs> де ви там не живете, і вже собі каву попиваєте і обговорюєте з вашим чоловіком, чи з вашою жінкою, чи з вашими дітьми вашу подорож, яку ви фактично змогли подолати, бо це так все близько і зручно. Також Калгарі дуже гарний центр, там дуже багато різноманітності, транспорт дуже хороший, розвинутий. І в загальному саме місто більш таке новітніше. Якщо брати між Едмонтоном і Калгарі, то Калгарі набагато більш новітніше така місцина. І там дуже багато різних офісних робіт, офісних працівників працює. А в Едмонтоні також є офісні багато працівників, але це більш таке індустріальне місто таке, розумієте, робоче місто таке. І справді, якщо вернутися тепер до Едмонтона як мій другий вибір, яке місто би я вибрав, якщо б я зараз іммігрував в Канаду, то хотів додати, що Едмонтон має набагато гарніші парки, набагато більш зеленіше місто і набагато більш, як то кажуть, в тому сенсі дикіше трошки, таке дике місто. І тому деяким людям справді Едмонтон може подобатися, бо воно трошки спокійніше. І так само має дуже багато можливостей і теж має потенціал йти вверх, тому що, знову ж таки, столиця Альберти, Альберта досить багата провінція, і ми 300 кілометрів від Калгарі, тобто фактично теж бізнесів тут хватає, наплив людей сюди їде, але це все займе роки, поки тут дійсно зміниться щось, так дуже грубо говорячи, дуже сильно вгору. Також хочу додати, друзі, що в загальному життя в Альберті воно є непоганим, воно є поки що ще більш-менш доступним, якщо порівняти Британську Колумбію або Онтаріо як провінції. І в підсумку хочу ще раз сказати, що моє перший вибір це був би Калгарі. Другий вибір, який, до речі, дуже близько до Калгарі. Навіть для мене персонально різниця дуже така, перевага в Калгарі для мене особисто в тому, що самий центр, як я вже говорив, більш розвинутіший, саме місто більш сучасніше. І саме розміщення Калгарі як міста мені просто більш подобається. Ближче до Америки, ближче до гір. І сама місцевість трошки більш така горбата. Знаєте, в Едмонтоні досить все так рівно, а там трошки ви побачите хоч якісь вулички вгору, вниз і таке. В Едмонтоні, звичайно, теж є такі вулички, але я вам говорю в загальному зараз. І надіюся, що вам це відео якось допоможе, тому що це просто моя персональна думка. Вам не обов'язково з нею погоджуватись, і це нормально. Я просто з вами поділився своїм досвідом перебування тут. І якщо би, наприклад, я би якось мене хтось би викинув зараз назад в Україну і я мусив би знову іммігрувати, то я би по своєму досвіду іммігрував би, напевно, все рівно в Альберту і все рівно би їхав би або в Едмонтон, або в Калгарі. Але якщо б я мав можливість, я б зразу собі в Калгарі би поїхав. Також хотів ще додати вам таке, що саме таке дійсно найгарніше місто <clears throat> в цілій Канаді, на мою думку, це Ванкувер. В Ванкувері там просто феноменально жити. Там Стенлі парк такий є дуже-дуже гарний. В тому парку єноти собі по смітниках лазять. Дуже так цікаво подивитися, в тому парку є акваріум. Я персонально акваріумами займався 4 роки. Сам мене було аж 8 акваріумів вдома. Я досить багато цим всім займався і мені це дуже подобається. Також океан, всі ті краєвиди, нічні прогулянки по Стенлі парку і дивлячися, як величезні кораблі з контейнерами від'їжджають в відкрите море, розумієте, риболовля, цей запах, який йде від моря, Ванкуверський острів, фермерські різні базари, там просто феноменальне чудо, але я перепрошую, такі ціни, як там на житло є, такі ціни, як там є в загальні на все повністю. На жаль, в Ванкувері тільки добре, якщо би хтось, ваш родич якийсь вам лишив там житло, і я тоді розумію, що то варто туди поїхати, чесно, і навіть, як то кажуть, собі жити в тій природі. А клімат, я про клімат навіть не буду нічого говорити, там клімат набагато краще, там найтепліше, можна сказати, в загальному на Ванкуверському острові і самому Ванкувері по всій Канаді. Тобто там дуже хороший клімат жити. Якщо ви не любите холод страшенний, якщо ви не любите сніги, то ви того всього там дуже рідко будете бачити. Але саме головне, що там, як то кажуть, дуже таке гарне місто, і воно недаром попадало в одні з найкращих міст для життя в світі. Друзі, от, будь ласка, дивіться, що я зміг вам показати зблизька. Дійшов я до такого кубка сіна. Бачите, як вони це в колобок прижимають? Зараз з цього боку, може, вам буде трошки краще видно. Бачите, як він виглядає, вони його повністю такими мотузками обмотують. І справді це дуже розумно і гарно зроблено. І воно собі так гарно, але тут на полі. Бачите, скільки їх тут багато тих різних штук. І вони собі так лежать, і вони потім фермер собі бере і так до своєї, як то кажуть, худоби, і так їх годує. Дуже цікаво на це подивитися зблизька.
Надіюся, друзі, вам це відео сподобалося. Надіюся, ви щось з того отримали чи отримаєте. І переглядайте всі мої відео в цьому каналі, тому що я зробив дуже багато відео про в загальному, як ця вся місцевість виглядає. Багатьом вас це може цікавити. І бажаю вам ще раз всього самого найкращого і самого головне, хто ще не прилетів на чужину, щасливо і гарно вам добратися. Хто вже є тут на місці, так само надіюся, що ви вже трошки освоїлись, починаєте освоїтись, знайшли житло, знайшли роботу і все буде добре. Саме головне, що нам треба надіятися на здоров'я і підтримувати зараз один одного. І сили, і слава Україні! До наступних відео, друзі мої.